Ось попалась така бляшка алюмінієва з алюмінію з двома дирочками. Якась така погнута вся і з таким вушком прикольним, цікавим. Річ по-любому на війну, лиш не знаю, де вона могла застосовуватися. Можливо, хтось в курсі. Алюміній і ось таким з таким чимось. Але що воно до чого? Це вже цікаво, ніхто не знає. Ось така. Ніяких надписів немає. Ініціалів також. Щось хтось загубив з мадярончиків. Таке раніше мені не доводилось зустрічати, не здибав. Тому тут я вагаюсь сказати, що воно таке. Але річ якась прикольна все одно була. Ось таке. Ну що ж, продовжуємо пошуки, народ. Йдемо, де були бойові дії, бо розвідка особливо нічого не дала сьогодні. Вертаємося на бойові позиції мадярські, бо розвідка підкачала. Ось на цей камінь хтось сів, і в мене тут був сигнал, якийсь незрозумілий мені, монетний. От подивіться. Бачите? Зараз вам покажу. Якийсь монетний, якась монетка з тим, що зелений кругляшок. Хтось сів на пеньок і загубив кругляшок. А це є, дивимося, монетосина. Попалася цікаво яка. Якась, йо-майо, рідкісна. двадцять копійочок. п'ятдесят п'ятого року. Ось так. Вам не видно? Зараз буде видно. Ось так, двадцять копійок. п'ятдесят п'ятий рік. Хе-хе. Щитовичок. Зараз глянемо, якщо є інтернет чотири джі, глянемо, що вона вартує. Не працює інтернет у цих горах Карпатах, немає покриття чотири джі і взагалі ніякого інтернету немає. Так що ми не подивимося, що вона вартує. Думаю, фігню вартує цілу. Не вартує нічого, але як знахідка, цікаво. Я таке не збираю. Що ж, шукаємо далі. Продовжуємо копати, шукати монетосини і щось таке подібне. От сигнали не закінчуються. Камерадин. Ось цих чотири ріжка, що я на що я витягнув, показую. І подивіться, що ще! Є сигнали тут. По-любому ріжок. Подивіться далі. Отут гігантський сигнал просто, неймовірно.
Чуєте? Зашкалює, просто зашкалює, тут ще зо п'ять. О, тут є. По-любому. О, тут. Ще де. Ще де є. Фу. Певно, це ріжки всі від Солотурн. Фу, я в шоці. Коротше, народ, зараз копаємо супер чіткий сигнал потужний. А може тут пулемет? Точно. Я сам себе обманюю. Що я таке думаю, які ріжки? Тут ріжки чотири, а тут сам кулемет, Солотурн. Ха-ха-ха. Все, копаємо сигнал, зараз вам покажу. Наберіться терпіння. У кого серце ловить, випийте валідольчику. Покуріть собі сигаретку, перекуріть, аби нерви успокоїти. І зараз не перемикаємося, дивимося. Тут найцікавіше зараз починається. У Штірліца пруха. Дістаю ще один ріжок, п'ятий. Дивіться, якому він стані бомбезному. Це капець. Солотурн. тридцять один М. З подавачем, все, з пружинками. Ну майже бадьорий. Ну, помити, віделектролізити. Спружинки живі. Наладувати набої вперед. Хе-хе. Мочити москалів. Так. Бачите, що я вас не обманюю, вас не дурю. один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов Штірліц погулять на коп. Ось так. І там ще потужний сигнал. Зараз копаємо, народ. Дивимось. Ось черговий ріжок від Солотурн. Дивіться, в якому прекрасному стані. Ага, бодрячком. Ха-ха. З подавачем. Пустий, порожній. Але були часи. Але цього було. Йолки-палки. Я тут ходив колись, розумієте, ну не знаю, кілька раз. Десь раз зо п'ять точно був на цих місцях. І тут ніби крутився, ходив з металошукачем. Ну чогось на це місце я не попав. А тепер попав. Значить, якісь знахідки мали бути мої, вони мене дочекались через купа багато років. Ось так. Вже шість. Шість. Так, подивіться, це цілий арсенал. Це просто жесть, це арсенал. Все помити і треба до цього кулемета. Зараз опадаємо, чи ще нема сигналів класних. Що, закінчилось? Не може бути.
Хм. Закінчились, нема. Ну що, шкода, шкода. Не так взагалі то й погано, в принципі. Шість ріжків на одному місці. Якийсь мадяр сховав заника тут. Ну, а вуйко Щирлі старенький знайшов через багато-багато років. Прийшло сімдесят з чимось після цієї жахливої війни Другої світової в горах Карпатах, а ріжки все пруть. Ну що ж, класно, я задоволений сьогодні. Прикольно. День удався. Тепер можна сміло вирушати додому. Камаради, не встиг відійти від того місця, де було шість ріжків. І тут знову сигнали якісь цікаві. І мені здається, що знову ріжки. Ха-ха! Знову ріжки! Від Солуторн тридцять один М. Важкого венгерського кулемета. Подивіться. Виділи? Ха-ха! Це капець. Це вже пруха така. Це вже сьомий, там певно ще є. Зараз я ще попадаю, бо сильні сигнали пікає тут навколо. Тут бачимо, копи йдуть. Ну, може вам так не видно, але вони тут йдуть. Ось о. Венгерські окопчики. І тут була кулеметна точка. Стовідсоткова кулеметна точка, бо скрізь бринить. Все буквально закидано кругом цими ріжками. Це просто неймовірно. Їх тут багато. Зараз всі відкопаю. І ще треба добре це місце обходити. Тут тисячі людей проходило цим місцем. Це туристичний маршрут. Значить, там стежка йде попри самі окопи. І ніхто ніколи би не здогадався, що буквально коло стежечки, по хребті лежать отакі венгерські магазини до кулемета. Шкода, що нема самого кулемета тут. Оце прикро. Але ми ще зараз покрутимося, пошукаємо. Може він тут десь є? Дивимось, народ. Стає цікавим. Ріжки, камеради, подивіться. Тут бункер, окопи. І дивіться, який я малюнок знайшов. Часів Другої світової, реально. Дивіться. Мадяр не мав що робити, намалював такий малюночок. Його тут добре чітко видно. К. Тут так якби в рамочці видно вам, та? П М Х Р С. Їхнє С оце во. Венгерський надпис. Йо-майо. Дивіться, як збереглося. По-мадярськи. Тут дивіться. Вазонок, так? Оцей вазонок видно добре. Квіточка така росте. І тут пише хлопчик такий, видно, візуально видно, правда? Хлопчик, голова, щось він там чи поливає, чи хаває. Я щось не поняв, так? І видно Біна, Біна, Якось біна по дві крапки. Що тут? От тут не розібрати вже. Пойл, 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 не пойл. Ну вам видно. Видно чітко на камеру, добре видно. Хлопчик сидить, хаває. Художник якийсь, прикиньте, багнетом малював. Вирізував. Не було що робити під час Другої світової. Мадярський малюнок. Йолки! Я в шоці, коротше. Оце річ, подивіться. І тут він щось накалякав. Ну тільки йому зрозуміти, що воно таке. Він тут писав на цьому боці. Сиділи мадяри в окопах. І подивіться, скільки буків отакої товщини приблизно. Це все було під час Другої світової, вже тут були. Ці дерева росли. Цікаво, цікаво. От не, не зрозуміло, що цей хлопчик робить тут. Видно ж ніс, очі, тут рот, чи вухо, от так видно спина, ноги. Він так примітивно це намалював. Якось. І щось так би хлопчик їв з дерева. Може, плоди якісь. Прикольно. Круто. Не бачу, не бачу. Це мене потішив, цей малюночок. Не менш ніж ті ріжки. Ну що ж, продовжуємо далі. Наші мандри по Другій світовій, по венграх. А у нас чергова небезпечна знахідка знайшлася сьогодні. Ще такої не було. Ось подивіться. Ось така ручна граната. Венгерська колотуха сорок два М. Не знаю, чи кидана, не кидана. Тобто вже без... Ні, з чекою. Ось чека. Оце і чека, щоб ви знали. Ну не видно так вам добре, мені видно. О, це і чека. Вона ще геть ціліська. Тобто ніхто її не кидав. Прикольно. Ціла щекою попалася. Просто викинули мадяри. Сиділи. Не було бою тут. Сиділи, викинули. Шукаємо далі. Недавно вам показував, як б'є блискавка в дерево і що з ним стається. А тепер я знайшов ось таке дерево, яке вдарив грім. Грім так б'є у нас в горах Карпатах. І йде розкол такого грубезного дерева бука, аж до основи коріння буквально тріщина йде. І ось тако його в дрібні страшні щепи розбиває і розкидає навколо себе. Ось. Ось так робить.
Грім має страшну силу, я не знаю там скільки тих децибел приймає ось це дерево, що воно просто вмирає. Ось так. Хотів вам показати, поділитися. Можливо, хтось не знає, як в горах Карпатах б'є блискавка і грім. А є таке. В природі існує такий фактор. Ну що ж, йдемо далі. Камради, йдучи по лісі, знайшов ще один малюночок ось такий, часів Другої світової, мадярський. Ось так мадяр і зобразив, можливо, той, що там малював хлопчика з якимось вазонком. Це також як дерево він намалював. Бачите, і тут щось підписався. Можливо, підпис поклав. І ось тут навколо цілого дерева він зробив ось такий малюнок. Ну, не, на, не до кінця. Тут хрестик поставив і продовження. Хоп! Ось звідси продовження йде. Що воно таке? Що він так зробив багнетом? Чик-чик. Вирізав. Видно вам, так? Бачите. Такий візерунок навколо бука. Ну, звичайно, дерево вже погрубло з тих часів, змінилося, воно було набагато худше, тоньше. Але сам факт, прикольно, що були такі в Карпатах художники-мадяри і вимальовували ось такі речі колись дуже давно. А вже з часів Другої світової пройшло сімдесят з лишнім років. Це не просто так. Ось такий малюночок художники тут малюють мадяри. Це просто мега. Це так якби доторкнувся до історії. Він тут був на цьому місці, де стою я, і малював. Хочу я доторкнутися, відчути ту енергетику солдатську, той багнет, чим він це карбував. Прикольно, я зарядився тою енергією. Тепер можна йти далі. Пошуки. Ради ось такі набої вискочили. Пітюнчик. Ще десь є п'ята. Бо в обоймі, о, ржава обойма. І десь має бути п'ята набій. Патрон п'ятий. Ось дивіться, всі тридцять дев'ятий, Ашки тридцять восьмий рік, тридцять дев'ятий. У гарному стані, жовтенькі, не, не використані. Кинули, полишили, не потрібні були мадярам. Чомусь ці патрони. Ну, йдемо далі, мандруємо, шукаємо ще. Хоча вже досить пізна година і треба вже валити. Я тут затримався щось. Що, камеради, тисно я додому. Підійшов сьогодні мій копарсько-пошуковий день до завершення. Все, всім всього найкращого, всім добра і пока.